Вітаємо вас! Сьогодні килим в розмірі півтора на півтора. Класичний перський килим Хешті медальйон. Хешті – це невеличкі такі цеглинки, в яких знаходяться квіткові візеруночки. І зауважте, що всі вони рельєфні. два-три міліметри. Наші квіточки, наче такий три де ефект, усюди ось так проявляється. За кольором основи він у нас сірий. Висока щільність чотири з половиною мільйони на квадратний метр. Бачите, наскільки дрібненькі, маленькі візеруночки. Ось такий красень – це півтора на півтора.